Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні ми готуємо пісні канапки. Для цього нам помідорку і кладемо огірочок. І ось такі пісненькі, смачненькі канапки в нас получаються.
Ось такі канапки в нас получилися. Всім смачного! Не забудьте підписатися на наш канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а нам приємно. До нових зустрічей на каналі!